А чи знали ви, що дослідженнями останніх років доведений дуже цікавий факт? Стан ваших зубів сильно впливає на ризики серцево-судинних захворювань. Найбільша увага в цьому плані е, приділяється запаленню навколо зубів, запалень ясен і кістки. Це називається періодонтитом або парадонтитом. Так ось, це начебто місцеве запалення підтримує високий рівень запалення у всьому організмі і таким чином сприяє розвитку атеросклерозу. А атеросклероз – це процес, який неухильно відбувається в усіх судинах всіх людей. Просто у всіх з різною швидкістю. Так ось, зараз є переконливі дані про те, що тривале запалення, періодонтит чи парадонтит, підвищує на двадцять-тридцять процентів ризик серцево-судинних ускладнень, у тому числі ризик інфаркту міокарда і ризик деменції, слабкоумства. Ось тут багато залежить від вас, від того, наскільки ви дбаєте про гігієну і лікування своїх зубів.